І поліція Києва зібрала також добірку найкурйозніших звернень на спецлінію 102. Кажуть, поряд з викликами, які потребують миттєвого реагування, щодня є й такі, що реально дивують, ну і змушують усміхатися. Серед них повідомлення про чоловіка, який піднімається на дах будинку і, можливо, буде лізти на зірку. Про НЛО над столицею і навіть прохання допомогти забрати дитину з дитячого садочка на постійній основі. Ось такі навіть були прохання. А ще скарги на кажана в квартирі, ну і проблеми з Wi-Fi. 12 немовлят народилося в цю новорічну ніч у Києві. Це 6 дівчаток і 6 хлопчиків. І про це інформує Департамент охорони здоров'я КМДА. Більшість, семеро новонароджених, прийшли в цей світ в перинатальному центрі міста Києва. А загалом за добу в Києві світ побачили 38 малюків. На новорічні свята розклад роботи київської підземки змінили через очікуване зменшення кількості пасажирів. Інтервали між потягами на усіх трьох лініях дещо збільшені. Отже, сьогодні пік очікування складає 5-6 хвилин. 2 січня впродовж всього дня інтервал між потягами буде вже 3-4 хвилини. Київська міська електричка від сьогодні змінює правила. Купити квиток вже в потязі більше не вдасться. Тепер усе працює за звичною для міста схемою. Спершу квиток, а тоді валідація на платформі і лише після цього поїздка, як в метро чи в трамваї. На станціях обіцяють посилити контроль при вході, а роз'їзні касири фактично стануть контролерами. Квитки можна буде купити заздалегідь у застосунках Укрзалізниці і Київ цифровий, в терміналах самообслуговування, через валідатори і готівкою можна це зробити також в касах. Онлайн-квитки з Києва цифрового потрібно буде сканувати на помаранчевих валідаторах, а згодом така ж валідація з'явиться і для квитків з додатку Укрзалізниці. І нагадаю, що 1 та 2 січня Київ Сіті Експрес курсуватиме за графіком вихідного дня, тому інтервал руху становитиме 1 годину. І у Києві з 2 січня почнуть працювати пункти прийому живих хвойних дерев. Містян закликають не викидати ялинки на смітники, а здавати їх для подальшої переробки. До утилізації приймають тільки живі дерева без декоративних прикрас. Очевидно, і так намагалися здавати. Самі ж пункти працюватимуть до 31 січня в кожному районі міста, в парках і скверах. Тим часом ялинковий ярмарок працював і в останній день року, а придбати ялинку можна було з величезною знижкою. За словами продавців, сильного ажіотажу не було, але все ж таки знаходилися поодинокі, хто поспішав купити ялинку в останню мить.